Автоматичне екстрене гальмування на Теслі. При тест-драйві перед віддачею клієнту їхав і на собі випробував цю функцію. Е, До речі, дуже зарані спрацювала Тесла. Там, ну, ще можна було б гальмувати, гальмувати, все було під контролем, але система спрацювала, і я просто не зрозумів, що, що відбулося. Чому? Тому що, ну, я ж кажу, все було без ризиків, без нічого, все було good. Спереду була машина, і Теслі показалося, що ми можемо влетіти, і Тесла сама автоматично загальмувала. До чого я? Що як мінімум в Теслі ця система працює дуже добре, і в разі там пішохода в тому числі, в разі того, якщо ви там задивилися в телефон, наприклад, чи там з кимось заговорилися і не побачили попереду машину, то Тесла відгальмується за вас. Тому приємно не тільки знати про ці функції, а й наочно бачити, як вони працюють.